Понад 6 тисяч гривень зібрали на потреби ЗСУ на черговій творчій зігрівайці від міського будинку культури.
Ми кожен раз виконуємо якісь заявки від наших захисників. От сьогодні поїхав автомобіль в 46-ту десантно-штурмову бригаду. Зараз будемо збирати на слідуючі. Є заявки на пікапи, є заявки на амуніцію. Тобто, чим зможемо, тим будемо допомагати. І поки зможемо, будемо допомагати нашим захисникам.
Проєкт покликаний не тільки допомагати нашим воїнам, а й хоч трошки психологічно розвантажити містян, відволікти від випробувань сьогодення. Творчі колективи ретельно підбирають репертуар. Кожна творча зігрівайка – це завжди щось нове.
Творчі зігрівайки – це завжди щось нове. Ми намагаємося актуально реагувати на всі події, і тому ми завжди обираємо такий актуальний репертуар. Артисти готуються, тому що зараз, коли у нас війна, дуже важко, знаєте, вловити ту грань між веселим настроєм, який зараз недоречний під час війни, і не хочеться дуже впадати в відчай, в такі, знаєте, сльози, а хочеться підіймати настрій.
Вокалістка Вікторія Зленко є активною учасницею творчих зігрівайок. Головне для дівчини – дарувати людям віру у майбутнє.
Я вже беру не перший раз участь в цьому. Я вже довготривалий час беру участь в цієї зігрівайки і, напевно, вже, навірно, 3 місяці десь так. Ми дуже багато збирали коштів для ЗСУ. Ми співаємо. Ми співаємо, ну, не лише я, нас дуже багато. Я співаю і сольні пісні, і в колективах різноманітних. Це, наприклад, група Red Lips або ж Камертон. Ми дуже часто приймаємо участь в цьому.
Сьогодні мрія у Вікторії одна – наблизити нашу перемогу. І саме тому вокалістка разом з іншими учасниками творчої зігрівайки продовжать брати участь в усіх благодійних проектах.
Я вважаю, що це дуже добре є, тому що, ну, кожна людина повинна допомогти в цьому, тому що наші герої захищають нас, і це дуже потрібно для нас зараз.
Я дуже рада завжди допомогти ЗСУ і дуже рада, що будуть донати. Допомагати треба для того, щоб ЗСУ було легше, і ми ж їх підтримуємо, ну, і коштами, і морально завжди.
Відчуваю, що допоможу Збройним силам України і наближу до перемоги.
Творчі колективи будинку культури тримають культурний фронт, підтримують Збройні сили України донатами.
Такі заходи, вони присвячені тому, що збираються кошти. Люди донатять, люди роблять покупки. От, зокрема, на попередніх зігрівайках ми продавали лоти. Лоти майже всі були розкуплені, продані всі і досить таки за значні суми. І дуже приємно те, що ці кошти, вони Перенаправлюються до Збройних сил України, і ми долучаємося до цього, ми допомагаємо і наближаємо нашу перемогу.
Творча зігрівайка ініціювання МБК має право на життя. Працівники культури роблять благодійну справу, підтримують наших захисників, наближають перемогу. Незабаром прилучани ознайомляться з новим форматом заходу.
Я думаю, ще 2-3 зігрівайки, ми трошки вже змінимо формат, що на вулиці вже буде тепло і вже грітися будемо на сонечку.